Розподільна властивість множення. Щоб помножити число на суму, можна це число помножити на кожен із доданків, а помножити на b, а помножити на c, і отримані добутки додати. Щоб помножити число на різницю, можна це число помножити на зменшуване, помножити на від'ємник, а помножити на b, а помножити на c, і отримані добутки відняти. Розглянемо приклади, де може бути застосована розподільна властивість множення під час обчислювання. тридцять два помножити на п'ять. тридцять два ми можемо подати як суму тридцять плюс два, що множиться на п'ять. Тоді п'ятірку помножити на тридцять, сто п'ятдесят, плюс п'ять помножити на два, десять, сто п'ятдесят плюс десять, сто шістдесят. дев'ятнадцять помножити на сім. дев'ятнадцять можемо подати у вигляді різниці, наприклад, як двадцять мінус один, що множиться на сім. Тоді сім помножити на двадцять, сто сорок, мінус сім помножити на один, сім, сто сорок мінус сім, сто тридцять три. дев'яносто сім помножити на шість. дев'яносто сім можна подати як сто мінус три, наприклад, що множиться на шість. Тоді шість множиться на сто, шістсот, мінус шість множиться на три, вісімнадцять, шістсот мінус вісімнадцять, п'ятсот вісімдесят два. двадцять три помножити на чотири. двадцять три ми можемо подати як двадцять плюс три, що множиться на чотири. чотири на двадцять – вісімдесят, плюс чотири на три – дванадцять, вісімдесят плюс дванадцять – дев'яносто два.